Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Тримайте візитку. Якщо будете мати бажання змінити життя, звертайтесь. Там є номер телефону, адреса.
Дякую.
Ми займаємося людьми, які мають залежності.
Я вже був.
Був на центрі? А де саме?
Є життя.
Нове життя?
Є життя.
А, є життя. І що, не помогло?
Помогло в деякій мірі, багато чого нового відкрив для себе.
Що, знов вернувся?
Трошки так.
Приходи до нас в церкву щонеділю 10:30.
А що за
Я бивший. Я бачу здалека.
вищого не буває.
Ну і бувають. От як повіриш в Христа, будеш теж бивший.
Що толку?
І будеш ходити допомагати іншим, щоб...
Я увірував в Ісуса Христа.
Ти посвятив йому своє життя?
Так.
Служиш Богу?
Так, зранком помолився.
Ні, це не є служиш Богу. Молюся, це ти просиш нього. Служиш Богу, це коли ти відрікаєшся від себе, від свого я. І коли йдеш на вулицю і допомагаєш таким самим людям залежним, або коли Бог побуджує робити якесь добро.
А мені познайомився. Я проходив все.
Добре. Будемо раді бачити, приходи.
А то нове життя, нове покоління, нове покоління.
Може тобі і без центру Бог допоможе? Ні, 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 ні. Баптисти. Ми не нове покоління. У нас все трошки попроще. Приходи, будемо раді бачити, друже. Може ти і без центру зможеш навернутися.
А є там жити, є жити? Де?
Ну, я знімаю, я орендую. Підеш на роботу, заробиш гроші, знімеш. А ти сам львівський?
Ні, Закарпаття. Ужгород.
А де живеш тут?
На Липинського.
А, знімаєш там щось?
Можна сказати, на запрості живу.
А, я поняв. На Кирилівську не пробував йти? Або на Богдан, на Гринченка, там де...
Я жив на кінець 33-го трамвая,
Ну, на та, і що? Тролейбуса. І що?
тролейбуса.
Вигнали? Чи пішов?
Та не вигнали, я просто туди убитий не хотів приходити.
Сам пішов? Бачиш, тобі потрібне звільнення, а тільки Ісус дає звільнення. Коли Господь робить людину вільною, вона повністю вільна.
Амінь.
Мене звільнив 10 років назад, бувши у в'язниці. Я в системі був 8 років дуже, я знаю, що це таке.
Я в системі 14 років.
І я хочу тобі допомогти. Ну, бачиш? Але Бог може тебе звільнити.
Ну, вже пізно.
Не загуби візитку, там є мій номер телефону, є адреса. Приходи в неділю. В четвер у нас буде богослужіння, не пізно.
Вже пізно.
Серце б'ється, ти дихаєш, ще не пізно. Як коли вже буде музика грати, ти її не будеш чути, це пізно.
Да.
А поки ще серце б'ється, ще не пізно. Ще все можна змінити. Тобі скільки є? 40?
40.
А мені зараз 44. В 40 Бог дав мені двох дітей, зараз третю чекаю. Моєї доці 3,5, сину 1,5 і третю чекаємо.
У мене
Мені зараз 44, тебе ще все попереду, друже.
синові старшому 18 років, другому
Але ти не живеш з сім'єю. Дружина лишила тебе. У мене таке саме було.
Дочці 14 років, малому 10. Всі діти мої.
Ти сам себе в руки не зможеш взяти без Божої допомоги. Якщо Христос не допоможе тобі, ти сам не зможеш. Але ти звертайся до Нього. Звертайся, Він допоможе тобі. Не загуби візитку, друже, будемо раді бачити.
Що я не так роблю? В житті, що я не так роблю?
Ну ти в системі, що ти не так робиш? Вже бачиш, що не робиш. Хочеш, ми за тебе помолимося? Як тебе звати?
Анатолій.
Ми помолимося, попросимо Бога милості для твого життя і звільнення. Але є таке, що Божа частина, Бог все зробив, але є ще наше рішення. Господи Боже наш, слава і хвала Тобі, Отець Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Просимо Тебе за Анатолія, Господь, за повне звільнення. Господи, наповни його серце своєю любов'ю. Покажи, як Ти справді любиш його, Господь, що Ти любиш його більше, ніж своїх дітей. Він любить. Ти любиш його більше, ніж ми можемо любити, Господь. Твоя любов безцінна, Твоя любов безмежна, і вона не має границь, Господи. Просимо Тебе, допоможи Анатолію. Звільни його від рабства гріха, спаси його душу, Боже, і об'єднай його сім'ю, якщо Твоя воля на це є, і якщо це можливо. Господи, але якщо ні, то його направ туди, де він зможе жити християнським життям, Господь, де він зможе служити Тобі і бути вільний від цього рабства гріха. Просимо Тебе все це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Добре.